Продовжуємо, мої красуні. Літо, розпал, звісно, відпусток. І що нам потрібно, коли ми збираємося в подорож? Звісно, зручна валіза, зручна сумка, тому що дуже часто валіза в нас є от саме для такої ручної кладі, так, щоб з собою взяти, бо дуже часто там або в літаку, якщо ви будете летіти, або кордон переходити. І ми попіклувалися, тому що ви телефонуєте, ви просите, щоб ми вам щось таке презентували, щоб і не марка була. Ну, ви вже помітили, так, що це сумочка. Дивіться, вона в мене не набита, ми будемо вам на відео потім демонструвати ще. Отже, сумочка, ось така дорожна сумка. Колір такий синій, приємний, так, він буде не маркий і такий летерінг, так, вона така стильна, якраз сучасна. Тобто таку сумку можна не тільки в подорож, можна навіть ходити до фітнес-центру, так, якщо ви йдете собі в спортзал, або, можливо, в басейн, або в сауну кудись зібралися, так, ви можете взяти цю сумку, тому що вона доволі така містка, ви можете її наповнити, там, покласти все найнеобхідніше, так, рушник, так, хочеться вам зразу все показувати. Отже, почнемо, мабуть, з того, що у нас всередині. Починаємо ми з блискавки. І до того ж вона дуже компактна, розумієте? От давайте, мабуть, знаєте, з чого почну? Що її можна взагалі буде ось так скласти і покласти просто в сумку з собою. Можливо, ви їдете і хочете її просто брати на пляж з собою. Дивіться, ось ви її склали в валізу, поклали і все. Але я б вам радила, поки ви їдете, сюди теж можна щось покласти, на валізу зверху її чіпляти, тому що тут є спеціальний такий отвір. Зараз я вам його продемонструю. Дивіться, ось тут є такий спеціальний отвір, ви можете на валізу ось так одягати, так, цю сумку. А потім, коли приїдете, вже розпакуєтеся, ви будете цю сумку брати на пляж. Я вам гарантую, тому що тут, дивіться, ось раз кишенька. Давайте тоді, що бачу, те одразу і показую. Отже, повісити на додаткову валізу, так, на ручку. Потім тут у нас є така кишенька. Ну, наприклад, ви там десь в аеропорту, поки чекаєте, якісь дрібні гроші сюди покласти, все, що завгодно, так, тканина водонепроникна. Ви сюди собі поклали якісь дрібні гроші, там сидите, поки очікуєте свій рейс, або там ви їдете автобусом, або маршруткою, або потягом. Ось сюди якісь так, щоб у вас під рукою було. Може люстерко, може якісь ваші таблетки, які вам треба, там, може тиск підскочить, і у вас має під рукою бути. Тому ось така кишенечка є. Потім ручки, дивіться, які класні ручки тут ідуть добротні. Все прошито, до речі, ось тут все прошито. Ми з вами бачимо, все прошито, прострочено, ідеально. Зараз будемо, знаєте, по нюансам роздивлятися її. Все прострочено, прошито. Далі ручки теж дуже зручні, компактні. Буде зручно її нести в руках, цю сумочку. А далі попереду цієї сумочки у нас теж тут така лейбочка є, і знову ж таки є кишенька. Ця кишенька вже йде, теж ось така вона глибока, ось я її окреслюю вам. Можна теж покласти щось, що потрібно вам під рукою, щоб було, так, раз, і дістали. Можливо, якісь вологі серветки, сухі серветки, ну все, що завгодно. Якщо ви з дитиною, так може якийсь і перекус, якась цукерочка є, щось там, чи вам якесь теж люстерко, ну все, що потрібно. Далі, ніяк вам не розкрию всередині. З боків є ось такі закльопочки, дивіться.
І вони теж, дивіться, тут мають кишеньки збоку. Так, ось такі кишенечки бокові ще у нас є з обох боків. Потім нагадую, що тут ось такі кнопочки, так, як такі закльопочки. А потім їх можна як розщебнути, так ви можете їх і защібнути. Все, як ви хочете. Такі, знаєте, не хліпенькі, добротні, все прошито, якісна сумочка, мені все подобається. І з іншого боку так само вам показую. Вартість 1600 гривень, але не забувайте, ага, ви не забуваєте, так, 1200 гривень вже перше падіння вартості є, я вітаю всіх, хто вже придбав. Не забувайте називати код товару С022. С022. І звертаю вашу увагу, що тут так само з іншого боку є ось ця кишенька бокова на застібці, так, ось такій на кнопці. Сюди можна водичку покласти, якісь там стаканчики з собою, можливо, все, що завгодно, так, все, для чого вам потрібно, і все залежить від того, в яких цілях ви її використовуєте. Та навіть сумочку взяли, пішли на ринок скуплятися і ось собі й маєте. Далі, тут у нас будемо розглядати зараз, що всередині цієї сумочки. Класна ось блискавка. Дивлюся, собачка така цікава, бачите, вона навіть така ось іде з такою пластиковою штучкою, так, тут якось цікаво так, да, вона з текстилю. Мені подобається, що ось, бачите, з легкістю можна потягнути, так, розщібаємо. Що ми бачимо? Блискавка у нас добротна, все класно, тут прошито, дуже якісно прострочено, на дотик тканина теж, знаєте, бо буває, візьмеш сумку в руки, якась така, знаєте, відчуваєш якусь дешеву річ тримаєш. Тут ні, дівчата. Зараз ще подивимося. О, підкладочна тканинка вже бачу класна. Так, давайте дивитися, яка вона всередині. Зараз спробую вам розкласти, показати. Дивіться, скільки місця всередині, але і на цьому ще принади її не закінчилися. Можливо, одразу вам іще покажу блискавочку знизу. І, по-перше, подивіться, яка вона велика, навіть якщо не в розкладеному стані. Зараз я вам ще продемонструю, тут у нас є блискавочка, і ця сумочка ще за рахунок цієї блискавки збільшується. Ось таким легким порухом. І це, я б навіть сказала, такий найголовніший коник, так, нашої сумочки, тому що вона, дивіться, вона і так доволі велика. А зараз, просто в мене немає чим її наповнити, подивіться, зараз я її буду розтягувати, збільшувати. От ви там пішли на ринок собі і щось вирішили, що вам зараз консервації треба, на зиму запастися, так, купити більше огірочків чи помідорок, щось вам треба більше купити, або якісь просто продукти скупитися, подивіться, або яблук набрати собі на повидло, так, подивіться, на варення. Гляньте, ось я навіть ці закльопочки зараз розщібнула, дивіться, як вона одразу збільшилася. Тепер ми з вами зрозуміли, що це така велика, добротна, якісна сумка. Давайте тепер розглядати, що у нас ще є всередині. Отже, окрім того, що вона велика всередині, всередині ще є ось такі дві кишеньки. Можна поставити теж сюди телефончик, або може там зарядний пристрій покласти. Ну, ви тут самі придумаєте, що вам для чого ці кишенечки потрібні.
І так, як у нас багато дзвоників, у нас знову падіння вартості. Слухайте, 899 гривень, чудове падіння вартості. Я вітаю всіх, хто вже зателефонував, хто вже придбав. Не забувайте називати код товару С022. Так, окрім того, що всередині є ось ці дві кишеньки, такі, як я вже вам зазначила. З іншого боку, в цій сумці ще є ось така кишенька на блискавці, в яку ми любимо, так, можливо, покласти щось там, гроші, ну, щоб там не плуталося разом, можливо, якісь там документи свої, ну там уже будете вирішувати, кому що потрібно. Дивіться, ось тут ще така класна, вона, по-перше, на блискавці. Кишенька теж така немаленька всередині, дивіться. Ось ця бокова кишенечка всередині, так, прихована, вона теж не малесенька, звертаю вашу увагу. Дуже зручно, насправді. Бачите, можна все покласти. І, до речі, вона іще тут якраз ніби як просиліконіна, так, ось ця підкладочна тканинка. Що мені подобається, якщо навіть тут ви щось купили там, можливо, пішли купити там оці полуфабрикати, так, ну самі ми не любимо, але потім їсти взагалі смакота, швидко дістав з морозилки пельмені, вареники, якісь там хінкалі, котлеточки, там голубці, ну от все, що заморожене м'ясо просто ви купили. І щоб донести його, воно взагалі, знаєте, як термосумка така. І буває, що коли ми купуємо заморожене, воно віддає якусь вологу, певно, так, іде конденсат. І ось тут оця кишенька, чому я сказала, що сюди можна буде покласти, ви там маршрутку, вам треба пенсійне, кудись покласти, ось сюди навіть ви свій гаманець можете покласти, і воно не буде промокати. Тому навіть якщо піде якийсь конденсат, мені оце прям дуже подобається. Навіть якщо ви берете на пляж, сюди можна свій телефон запихнути, так? Ось, тому що буває, що ви там щось взяли з собою з морозилки, воду на пляж, згадайте, як ви любите взяти холодненьку, бо годинка-дві все, вона нагрівається, вже лід той розтанув, і вже вода тепла, несмачна. І ми, буває, кладемо сюди, так, цю водичку, вона починає танути, це все мокре, там, ну, рушник то таке. А ось якщо у вас якісь документи, телефон, кудись покласти, щоб в пісочку не було, дивіться, це дуже зручно насправді. Тому дорожна сумка – це ідеальний супутник для подорожей. І, до речі, це такий ідеальний, мабуть, навіть аксесуар, так? Можна навіть так сказати, що це ідеальний аксесуар для ваших подорожей. Дорожню сумку, що поєднує в собі стиль, практичність, довговічність. І ця сумка стане вашим надійним супутником в будь-якій поїздці. Це така, знаєте, навіть якщо це коротка якась ділова мандрівка, так, чи якийсь довгоочікуваний вікенд, можливо, з друзями. І ви можете скласти, от зараз ми бачимо на відео, наскільки ця сумка компактна, її можна і розкласти більше, якщо якісь сувеніри купили в дорозі, так, ви її розклали і вже у вас більше місця. Такий насичений колір робить сумку універсальною, вона чудово поєднується з класичним і спортивним стилем одягу. Так? Матеріал виготовлено з такого високоякісної плащової тканини, що вирізняється підвищеною міцністю та водовідштовхувальними властивостями. Ваші речі залишатимуться, дівчата, сухими, При цьому і ви можете не хвилюватися, тому що дійсно, навіть якщо ви під дощик десь потрапили, і таке буває. 899 гривень, три пропозиції всього-навсього залишається. Так, боже, ще й подарунки будуть за 899 гривень, серйозно? Ага, шукаю. А які саме? Та ладно, тепер по черзі, дівчата. Отже, в подарунок до цієї класної сумочки іде, ой, який комплект рушників з мікрофібри, слухайте, і на пляж, і якщо ви кудись вас відрядження їдете, так? А ось, будь ласка, відрядження їдете, і вже у вас з собою буде комплект. Ну, давайте розкриємо зараз ближче, подивимося неймовірні рушнички з мікрофібри. До речі, таке пакування класне. Мені подобається, що тут ще така сумочка йде, так? Відкладаємо зараз до нашої сумочки, потім подивіться, ай, яка краса неймовірна. Далі розв'язуємо. Та рушників багато не буває, це точно. Мало тільки буває, знаєте, багато не буває, а от мало буває, особливо, коли ви їдете у відрядження. Треба ж взяти щось таке, знаєте, не оте застіране, зашарпане. Отже, тут в комплекті йде ось такий маленький рушничок з мікрофібри, боже, який м'ягесенький, дівчатка. А він підійде, бачите, для рук, для ніг, для обличчя. Господи, та хоч і для кухні. Подивіться, яке красиве взагалі. Ну, колір там, до речі, про колір зараз не буду акцентувати, тому що, ви знаєте, колір буде завжди йти рандомно, сюрпризом, який вже попадеться, але подарунок, знаєте, як кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Так що отак от. Але кольори, я вас запевняю, всі просто божественні. Подивіться, яка лаванда. Ну, не акцентуємо, тому що вони всі по-своєму красиві і унікальні. Так, ось такий рушничок, але ось це я то точно знаю, що це цілий банний рушник. Зараз ми вам його продемонструємо, подивіться. У всій красі, подивіться, який він здоровезний. Ви можете в нього закутатися. Ну, це банний, стандартний банний рушник, який 140 на 70, мої хороші. Тобто ви в нього можете закутатися. Ну, навіть я можу. Давайте, може, вийду, прям покажу, як можна в нього закутатися. Боже, тут вже як в плед можна закутатися. Слухайте, зараз я вийду, вам все покажу. Дивіться, які м'ягусічки, класненькі, м'ягусічки. Так, дивіться, ви можете в нього ось так закутатися, бачите, коли ви виходите там з ванної, ось, і загорнути. Або я зараз ще цим боком покажу вам, щоб ви розуміли, про що я кажу. Бо дуже часто буває, ми виходимо, ой, якщо це чоловік десь їде у відрядження, то взагалі, дивіться, банний рушничок, так, ви собі ось його можна закрутити, загорнути, як завгодно. І взагалі, дівчата, це в подарунок. Не забувайте, що сьогодні ви купуєте сумочку, а ця краса летить до вас у подарунок. Так, і це ще не все, я повертаюся на своє місце. Це ще не всі сюрпризи, як ви зрозуміли. Зараз продовжуємо вас далі дивувати і радувати.
О, зараз на відео ми бачимо сумочку, що теж мені подобається, що ми там вона така наповнена і її видно у всій красі. Також, окрім того, що до цієї сумочки ми кладемо вам рушнички в подарунок, ще ми вам кладемо ось такі класні такі вішалочки. Це дуже зручно. А немає в нас десь на відео чи на фото показати те, щоб було зрозуміло. Ось ви їх вішаєте на вішалочки, і потім, ось дивіться, якщо, наприклад, ви десь навіть в подорожі їдете, берете з собою, і там буває, що ну, мало місця, так, де повісити. Ви можете потім з легкістю, зараз я вам складу це все і продемонструю. Ви ось так його вішаєте, а оці гачечки, бачите, ось так ви повісили собі там в шафі, або так само можна повісити на, ну там вже придумаєте, де ви будете. А потім ви ось бачите, ось ці відділи, це ви сюди будете вішати свої вішачки. Зрозуміли? І таким чином у вас ось можна повісити їх більше. А якщо повісити ось так за одну, то ви збільшуєте місце. Те, що я казала, що буває мало місця, і ви ось так сюди вішаєте, вішаєте, так, тому що оці вішачки ви ось так собі навішуєте, навішуєте. Можливо, бачили, як буває там в магазинах, на ринках, коли ось так один на один, щоб там кожен колір було видно. Але при цьому, знаєте, вони всі в один рядочок ідуть. Це ось теж іде в подаруночок абсолютно безкоштовно до цієї сумочки. Так, ага, тут у мене ж ще цей колір, зараз я, можливо, ось так зроблю, щоб було видно. Так, бо на моїй білій сукні ось такі подаруночки сьогодні ви отримуєте. Бачите, тут ми ось буквально легким порухом вставили і це всього-навсього за 899 гривень ви купуєте сьогодні дорожню сумку, дуже класна сумка і не обов'язково для дороги. Ви можете її використовувати як на кожен день собі ходити до спортзалу, до басейну, там на ринок, за покупками. І отримуєте, окрім цього, іще рушники, один банний і один такий малесенький для обличчя, для рук, і що можна буде брати з собою. Ну і, звісно, ось такий величезний банний рушник ви теж отримуєте в подаруночок. Подивіться. Тобто до сумки у вас ще купа подаруночків. Навіть хочеться вже прям, знаєте, взяти і скласти в сумочку. Тому і, дівчата, єдине, що вам необхідно, зателефонувати саме зараз, під час ефіру, щоб встигнути, тому що 3 комплекти залишається, тому що потім акції цієї вже може і не бути, знаєте, і сумочки може не бути. Бо буває таке, що та мені ще не скоро їхати, може ще щось побачу. Слухайте, така вигідна пропозиція. І подарунків купа іде. До речі, 2 вішалочки йде. Цих вішалочки йде 2 в комплекті. Навіть 2. А собі і чоловіку, так, якщо їдете десь там в подорож або з дитиною. До речі, зараз прямо візьму і покладу це все в сумочку. Знаєте, вже прям хочеться скласти все це в сумочку. Все, збираємося в подорож, так, дівчата? Кладемо з собою все найнеобхідніше, рушнички обов'язково, так, як Як не крути, а куди без рушничків. Ну і кульочок цей теж покладу зараз, щоб в мене не було тут безладу. Подивіться, знову ж таки, ось в розкладеному вигляді, яка здоровезна сумочка. Розмір, зручні габарити 32 на 21 на 40 сантиметрів дають змогу вмістити все найнеобхідніше, а також проносити цю сумочку на борт літака, як я вже казала, або як таку, знаєте, ручну поклажу. Ця дорожна сумка – це втілення функціональності та елегантності, дівчата. Вона має містке основне відділення, так як ми вже роздивилися, де ви легко розмістите одяг, взуття, якісь інші особисті речі, кілька додаткових кишеньок іде, так, які допоможуть організувати якісь дрібниці, документи, гаманець, телефон. Завдяки надійним ручкам, так, і зручному плечовому рівню ви можете носити її так, як вам зручно. І ось колір приємний, мені подобається такий він універсальний і для чоловіка, і для жінки підійде, навіть якщо чоловік десь буде їхати у відрядження, йому теж підійде. Тому звертаю вашу увагу, що дійсно цей насичений колір робить її універсальною. Ну що ж, ми змушені будемо зараз рухатися далі. Кілька нагод ще залишається. Я нагадую, що код товару С022. Дівчата, швидше, хутчіш, поспішіть, тому що там ще повна сумка подарунків. А ми будемо рухатися далі.